Вітаю свій колектив з Новим роком і з святом Різдва. Бажаю всім доброго здоров'я, довгих років життя, щастя, благополуччя їм особисто, їхнім сім'ям, їхнім родинам. Я хочу побажати всім е, доброї роботи, доброї е, заробітної плати, щоб люди могли утримати свої сім'ї, щоб люди були впевнені, що завтра буде краще, як сьогодні. Я всім вам бажаю віри, надії в те, що слідуючий рік буде краще, як цей рік. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Старий рік уже відходить, не тримайте в серці жаль. Новий рік у світ приходить, маємо дивитись вдаль. Усе добре пригадайте, і погане відійде. На нові дива чекайте, новий рік уже йде. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Комусь вдача усміхнулась, хтось знайшов свою любов. Усе добре не забулось, ще багато буде знов. Добрим словом проводжайте у минуле старий рік. Келихи всі піднімайте за новий щасливий рік. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік то нові сподівання. Новий рік, новий рік Буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік, то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік, то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік, то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання.